Над законодавством у сфері культури міскуватиме світлоголова Таїсії Повалій. Заступник глави виборчого штабу партії регіонів Олександр Єфремов розповів, яку роль передбачили співачці у парламенті. За словами Єфремова, у списку партії регіонів і дійсно є багато знаменитостей. Наприклад, Ян Табачник, який зустрічатиметься з виборцями в рамках прописаних зустрічей. Однак другий номер Повалій до віп-агітаторів партії не належить. Законодавча діяльність, робота з установами культури – ось головні її завдання. А ось у фронті змін назвали тих, хто над законами вже точно не мудруватиме, принаймні у складі партії. Відразу п'ятьох осіб виключили зі списку. І все через те, що вони порушили рішення про участь у парламентських виборах в рамках об'єднаної опозиції «Батьківщина» та формування єдиного списку кандидатів на мажоритарних виборчих округах та пішли на вибори як самовисуванці. Серед таких Людмила Кісієва, що зареєструвалась у місті Джанкой, Володимир Грабовецький, самовисуванець у Долині, Юрій Дерев'янко, округ у місті Надвірна, Володимир Токар з Білопілля та Богдан Гребенюк, що зареєструвався в одномандатному окрузі Дарницького району Києва. Жодних коментарів від Арсенія Яценюка з цього питання не було.